Українці прощаються з загиблими на Донбасі. За даними колишнього міністра оборони Валерія Гелетея, тільки за час так званого тимчасового припинення вогню загинули понад 60 наших військових. Сьогодні в Дніпропетровську та на Миколаївщині ховали і тих, кого й досі не вдалося ідентифікувати.
Це Дніпропетровськ. Цього разу тут ховають 21 бійця. Усі загинули на Донбасі, жоден не впізнаний. Прощалися з ними в центрі міста. Віддати шану полеглим прийшли кілька сотень людей. Про цих солдатів відомо лише, що загинули вони під Іловайськом. Кожному присвоїли реєстраційний номер. Їхні імена, із яких вони підрозділів, експерти встановити не змогли. Воїнів відспівали священники кількох християнських конфесій. Поховали всіх поблизу Дніпропетровська на Краснопільському кладовищі.
Страшно, что в нашей стране такое происходит. Страшно, что страшный брат пришел и все остальное. Жалко этих молодых парней, защитников именно Родины, нашей отчизны. Жаль, очень жаль.
Це Миколаївщина. В останню путь тут провели чотирьох бійців 19-го батальйону тероборони, які підірвалися на міні в зоні бойових дій. Трьох загиблих жителів області поховали у рідних селах. Їхнього командира, 47-річного старшого лейтенанта Гліба Григораша, у Миколаєві. Прощалися з бійцем біля його дому.
Вечная память ему. Хороший товарищ был. Все, что я могу сказать, это хороший. Он никогда никому ничего не отказывал. Поэтому ничего плохого сказать об этом человеке не могу. Мы с ним служили вместе в этой группе.
Усі четверо загинули 2 дні тому. 19-й батальйон був на першій лінії оборони. Його завдання – утримувати супротивника на кордоні з Росією.
В настоящее время я не могу вам сказать обстоятельства точной гибели в связи с тем, что еще идет расследование. Вот. Но они погибли геройски, все четверо человек, выполняя свой долг до конца.
В області оголошено триденну жалобу за загиблими. Чотирьох миколаївських військових вважають зниклими безвісти. За попередніми даними, вони згоріли в БТРі під час оборони Донецького аеропорту. Володимир Мельник, Вікторія Лакезіна, Євген Павленко. Перший національний.